Сьогодні триває двісті шістдесят шоста доба широкомасштабної російсько-української війни. Ця війна згуртувала і об'єднала українців. Ми дуже багато чого зрозуміли за цей час. Як сильно ми любимо свою країну, своїх близьких та друзів, як люто ненавидимо ворога, який приніс смерть на нашу землю, як віримо в наших незламних захисників. За нами правда. І ми молимо вищі сили про перемогу, про захист кожного, хто визволяє рідну землю від московської орди. Таким потужним зверненням є вірш відомої черкаської мисткині Олександри Теліженко.
Я розкажу вам вірш зовсім гарячий. От буквально прийшов мені вночі. Бам! Блискавка в голову. І на ранок є жіноча мантра воїну. Якби я мала крила орлині, непробиваємі крила, я би над вами небо закрила, я би тебе захистила. Де ти, Перуне, де твої стріли, де твої грім блискавиці? Вдар по ординцях і спопели їх, щоб ні один не лишився. Пресвятая Матір Божа, чом ти нам не допоможеш? Вітер, сонце, місяць, зорі. Зупиніться, чорне горе, розверніть назад ракети, вже пора цих гадів стерти із лиця землі святої. Досить горя, досить крові. Дай мені, Боже, крила орлині, непробиваємі крила, щоби я ними небо закрила, щоби тебе захистила.